Що таке стрес? Коли канадський ендокринолог Ганс Сельє у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вперше досліджував стрес, він описав його як загальний адаптаційний синдром, тобто універсальну реакцію організму на будь-який виклик, незалежно від того, приємний він чи загрозливий. Іспит, холодний душ, весілля, підвищення на роботі чи сирена вночі для тіла – це сигнал «готуйся діяти». Сельє виділив два полюси цього явища. Перший називається еустрес, тобто добрий стрес. Він підвищує тонус і мобілізує нашу психіку. Коли ми йдемо на співбесіду, наше серце б'ється швидше, але це нам додає зібраності, а після події, коли ми відпочиваємо, наші ресурси відновлюються. Другий – це дистрес, тобто поганий стрес, коли подразники тривалі, хаотичні і ми не бачимо способу впоратися. Організм виснажується, імунітет слабшає, сон ламається і пропадає апетит і навіть сенс життя. Важливо, шкідливим стрес стає не через сам факт його існування, а через тривалість та відсутність відновлення психіки.